Слава Ісусу Христу! Вітаю, браття і сестри! Хотів би в сьогоднішньому відео з вами розважити, що таке є магічне мислення. Коли чуємо цей вислів, то напевно, що думаємо, що це людина, яка думає про магію, про окультизм, можливо, про якісь практики, пов'язані з цим, але, на жаль, ні. Магічне мислення дуже часто є присутнє і в житті людей, які себе вважають віруючими. Для прикладу, коли людина може сприймати віру як магію, яка має моментально подіяти. Дуже часто багато людей так сприймає. Прочитай тільки цю молитву, і вона обов'язково допоможе. Чи це не є сприйняття магічної дії якоїсь молитви? Молитва насправді так не діє. Ми маємо запросити Бога в своє життя, в своє серце, попросити, щоб Бог подіяв. І коли ми будемо готові до цього, коли ми будемо мати відкрите серце, коли ми покаємося в гріхах, тільки тоді молитва подіє, навіть найкоротша молитва. І навіть не подіє найдовша, найчудотворніша молитва, як ми вважаємо, інколи таке виписують в інтернеті, в соціальних мережах, ця молитва, вона робить чудеса. Не зробить вона жодних чудес, якщо ми не ходимо до храму, якщо ми не є віруючими людьми. Тому що насправді віра, віра Христова, вона не діє магічно. І багатьох людей насправді є таке мислення магічне. От я маю це і це зробити, поставити свічку, і вона має подіяти. Так не працює. Я маю прочитати молитву, і вона має подіяти. Священик має освятити дім, і має все бути добре в моєму житті. Я цю ікону принесу, повішу в себе на стіні, і в мене все буде добре. Мене Бог обереже, чи Мати Божа обереже від всякого зла. Це є ознака магічного мислення. Маємо цього уникати, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, тому що віра Христова – це і зовсім інше. Це є найперше увірувати в Бога, довірити Йому своє життя, провадити життя згідно з Божих заповідей, бути практикуючими християнами. І тоді дійсно і ікона нам допоможе, тому що ікона – це є вікно в інший світ, і молитва подіє, якщо ми на це заслужимо. І свічка, яку ми поставимо і вознесемо біля неї молитву до Господа Бога, Вона так само принесе свій результат. Але ніколи у вірі Христовій ми не маємо шукати якогось магізму, тобто моментального здійснення того, що ми хочемо. Бог так не діє, віра Христова так не працює. І насправді ми в цей час посту, багато з нас маємо покаятися в цьому магічному мисленні, яке ми часто маємо в своєму житті. Тільки ця ікона, тільки той священик, він є дуже сильний, він, коли помолиться наді мною, обов'язково в мене все буде добре. А той мій священик, та він, він такий собі. Ми часто так сприймаємо речі, духовні речі. Часто шукаємо моментального, моментального якогось ефекту, а його часто немає, його взагалі немає, моментального ефекту віри Христовій. По вірі вашій, каже Ісус, буде вам дано. Тому, якщо ми мали таке магічне мислення, чи маємо його зараз, ми маємо в цьому покаятися. Маємо дійсно усвідомити, що віра Христова – це і зовсім інше. Це є прохання про допомогу, це є життя згідно з Євангелієм, це є життя в молитві, в покаянні, і тоді молитва подіє, як я вже казав, навіть найменше. І тоді освячення дому дасть результат. І тоді молитва будь-якого священика над нами, вона подіє, тому що діє не сила священика, але сила Христова, яка діє через будь-якого священика. Тому уникаємо магічного мислення, покаємося за це магічне мислення, яке, можливо, ми мали в нашому житті, і маємо мислення дітей Божих, які довіряють життя Богові, які з Богом живуть, які дозволяють Богові діяти в своєму житті. Амінь.